В Україні запрацювала платформа для боротьби з російським програмним забезпеченням «Ворожий софт». Дізнаємось більше про цю платформу від виконавчої директорки Асоціації IT Ukraine Марії Шевчук. В етері Громадського радіо працюють Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич.
Отже, я так розумію, запрацювала платформа, яка називається «Ворожий софт». Розкажіть детальніше, що це за платформа і для кого вона насамперед.
Дякую. Так, у 2023 році наша асоціація виступила ініціатором проекту «Ворожий софт» і, по суті, розробила перелік софту, який так чи інакше може створювати небезпеку для країни, і запропонувала безпечні альтернативи. По факту він налічує в собі різні форми і переліки близько 100 програмних продуктів, які мають походження з країн-агресорів, в першу чергу Російської Федерації. Відповідно, ця платформа – це інформаційна платформа, яка просуває на національному рівні ідею про те, що потрібно переходити і не використовувати російський софт в Україні з дуже багатьох причин. Це, по-перше, причини кібербезпекові, це відтік даних, по факту це ще досі, наприклад, всередині країни близько 500 тисяч різних підприємств користуються прямо чи опосередковано російським софтом. Один з найбільш відомих, я думаю, всій країні – це 1С, програма, яка містить в собі дані абсолютно про кожного українця. І основне, що ми зробили, ми по факту агрегували на одній платформі інформацію про те, як перевірити, яким софтом ви користуєтесь, чи є це програмне забезпечення російським, чи там з країни-агресора, які альтернативи ви можете використати, в першу чергу українські, як відбувалася хронологія законодавча, які є наразі там санкції, і загалом маніфест і інші різні способи про те, як позбутися цієї проблеми всередині країни і як більше просувати українське.
Цифра у 500 000 українських підприємств, які досі користуються тим чи іншим російським софтом, чесно кажучи, вражає. Я дещо подивована. Ну, очевидно, що йдеться про різного гатунку підприємства, можливо, якісь і зовсім маленькі, але тим не менше, у чому причина? Чому українці далі обирають програмне забезпечення російського походження? Які переваги у цьому знаходять? Чи як це можна взагалі? Я не знаю, як це пояснити, але як це пояснюють ті, хто цим користуються?
Да, це на превеликий жаль, і відверто на наш сором, на 10-й рік війни українці досі використовують програмне забезпечення з Росії. Є багато причин, насправді. По-перше, одна з основних причин – багато системно і довго російські компанії проникали на ринок України, ось, і тому вони мали доволі широке використання всередині країни. Друга історія – це про те, що, наприклад, одна з найпопулярніших програм – це от та славнозвісна 1С, її заборонили умовними санкціями ще в 2017 році в Україні. Але вона перереєструвалася умовно в Польщі, переназвала компанію, створила абсолютний клон, тобто юридичний клон. І деякі українці, наприклад, можуть не знати, що вони користуються тим чи іншим російським софтом. Є там багато, тобто це не тільки 1С, є там в середньому перелік близько 40 таких системних продуктів. Вони мають дуже різні назви, наприклад, там Тільда, ще якісь, ось amoCRM, і ти от коли є певний інструментарій про те, що ти можеш не знати, що це російський софт. Власне, для цього ми і створили цю платформу, для того, щоб ви могли якісно перевірити і себе убезпечити, в першу чергу убезпечити себе, свої дані і не мати витоку до країни-агресора, а по-друге, не платити кошти Російській Федерації, які потім до нас повертаються ракетами. Ще з дуже цікавих цифр, на превеликий жаль, оскільки там з 2017 року діють певні санкції проти російського софту України, в першу чергу це 1С, вони ще досі продовжують закуповуватися навіть державними підприємствами. І от останні, наприклад, цифри, що близько 1 мільярда гривень з 2017 року державні підприємства витратили на російські програмні продукти. І я вам скажу навіть більше, вони продовжують це робити і після повномасштабного вторгнення, і тільки за цей рік це було витрачено близько 200 мільйонів гривень державними підприємствами і комунальними на продукти російського програмного забезпечення.
Пані Марія, а хто може користуватися вашою платформою?
Абсолютно усі. Ми дуже закликаємо усіх колег і підприємців, і користувачів зайти на платформу, перевірити, тому що можуть бути продукти, які ви просто не знаєте, що вони є російського походження. По факту у нас на платформі є там три основні цільові групи. В першу чергу це український бізнес, які використовують різні програмне забезпечення. Вони можуть зайти, подивитися, перевірити. Є різні формати, у нас є там і чат-боти. Ми, по суті, на платформі стали агрегатором Бо є багато ініціативних компаній, багато ініціатив, які там виступали з тим, що розпізнайте російське або розпізнайте країну-агресора. Ми все агрегували і в зручний для вас спосіб ви можете перевірити. Друге питання, що ви можете відразу знайти для себе альтернативу, наприклад, там, українську, і перейти і зрозуміти, як переходити на українське програмне забезпечення. Друга частина основної нашої цільової аудиторії – це державні різні стейкхолдери, від яких зараз залежить якісне законодавство. Наша асоціація стала ініціатором робочої групи в Комітеті Верховної Ради по законопроекту 11492 і альтернативному 11492-1, який по факту має створити якісне законодавство, яке викорінить цю проблему з середини країни. І ми дуже вдячні народному депутату Олександру Федієнку, який підтримав цю ініціативу і став головою робочої групи. І ми тепер починаємо дуже системну роботу по підготовці законопроекту, який буде містити в собі заборону до російського софту всередині країни, який буде містити і роз'яснювати критерії, який буде містити і розказувати про перехідні періоди. Тобто це має бути якісне законодавство, тому що, на превеликий жаль, чинні різні нормативно-правові акти і санкції, вони є неробочими, оскільки ми до сих пір навіть державними структурами закуповуємо російський софт за державні кошти.
Тут має бути і законодавство, і прописана чітко відповідальність, яку будуть нести за порушення того майбутнього законодавства.
Так.
І, пані Марія, хочу ще вас запитати ось що. Якщо взяти ці найпопулярніші російські продукти, якими далі продовжують користуватися українці, чи є у них українські чи якісь закордонні відповідники, на які можна було б перейти замість цих ворожих?
Дуже багато, і це там один з міфів про те, що, наприклад, немає замінника російський 1С, ми не будемо ні на що переходити, тому що немає аналогу. Є альтернативи, є вже набагато кращі альтернативи. Взагалі український IT-ринок, він дуже сильний по продуктам, і тому можна знайти на будь-який гаманець і на будь-яку зручність українське програмне забезпечення. Власне, на нашій платформі «Ворожий софт» там є переліки українського програмного забезпечення, в які ви можете знайти, ознайомитися і переходити з, там, умовно, російського софту саме на українське. Тобто точно є, воно вже набагато якісніше, воно оновлюється, воно більш безпечне з погляду кібербезпеки.
Про платформу «Ворожий софт» для боротьби з російським програмним забезпеченням ми говорили з виконавчою директоркою Асоціації IT Ukraine Марією Шевчук. В етері Громадського радіо працювали Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич.